двадцять шостого серпня Росія запустила по Україні двісті тридцять шість ракет та дронів. Україна пережила наймасовішу повітряну атаку росіян з початку повномасштабної війни. сто двадцять сім ракет різних типів та сто дев'ять бойових безпілотників. Силами П П О України були знешкоджені сто дві ракети і дев'яносто дев'ять безпілотників. Ціль – енергетична інфраструктура та терор мирних жителів. Якщо із шахедами наші сили П П О можуть успішно протистояти, то ракетні удари були і залишаються величезною загрозою для нас. Скільки ж Росія має ще ракет та як швидко може їх робити? Загальна вартість масованого ракетного обстрілу Росією двадцять шостого серпня по Україні становить один мільярд двісті шістдесят мільйонів доларів. Але там, в Росії, ні грошей, ні людей не рахують. Тому ракетний терор продовжуватиметься. Проте щодня на стільки потужні та масові обстріли Росія робити не може. На думку військових аналітиків та експертів, комбіновані ракетні обстріли країна-терористка може проводити лише раз на місяць. І цьому підтвердження літо двадцять четвертого. Росіяни тричі завдали комбіновані ракетно-дронові удари першого червня, восьмого липня та двадцять шостого серпня. Поодинокі удари чи атаки шахедами були і будуть, але тут мова йде якраз про число повітряних цілей – сто і більше. Ще на початку квітня цього року представник ГУРМО України Вадим Скібіцький повідомив наступне.
Зараз у Росії, за нашою оцінкою, залишається близько дев'ятсот п'ятдесят високоточних ракет оперативно-стратегічного та стратегічного рівня з дальністю у понад триста п'ятдесят кілометрів. Ми спостерігаємо тенденцію, що вони, як правило, намагаються тримати свої запаси на рівні не менше дев'ятисот ракет.
І тут цей підрахунок, скоріш за все, актуальний для сучасних ракет, які Росія розробляє або активно модернізує, бо весь так званий спадок часів ес ер ес ер дуже важко порахувати, скільки і де і які з них ще можуть бути боєздатними. Що і як з нового є зараз та як швидко вони можуть відновлювати свої запаси. За інформацією нашої розвідки та даних наших партнерів, на початок літа на озброєнні армії Росії перебуває близько сорока одиниць гіперзвукових протикорабельних ракет «Циркон». Темпи виробництва цих ракет до десяти одиниць на місяць. Крилатих ракет «Онікс» та «Онікс-М» чотириста одиниць. Темпи виробництва до десяти ракет на місяць. Крилатих ракет «Калібр» двісті сімдесят одиниць. Темпи виробництва тридцять-сорок ракет щомісяця. Їх росіяни, як бачимо, можуть створювати найбільше, але й для кожного типу ракет потрібні свої пускові установки.
Калібри найактивніше запускають з Чорного моря, де свою активність армії Р Ф довелось знизити. Керованих авіаційних ракет ікс шістдесят дев'ять сорок п'ять одиниць. Темпи виробництва одна-три ракети на місяць. За минувше літо окупанти частину цих ракет використали, щось вдалося знову зробити і накопичити. Але не слід забувати про так званих друзів Путіна – Іран та Північну Корею.
И несмотря на все сложности, которые возникают в политических сферах, наши друзья остаются нашими друзьями.
І ці так звані друзі допомагають диктатору проводити терор на території України. За шахеди і їх підрахунок треба говорити окремо. А от що по ракетам? Видання The Wall Street Journal шостого вересня двадцять четвертого року повідомило з посиланням на анонімних європейських та американських чиновників, що Іран відправив до Р Ф балістичні ракети малої дальності. В лютому цього року агентство Reuters так само з посиланням на інсайдерів вже повідомляло, що Іран передав Росії чотириста балістичних ракет класу «Земля-Земля». Тоді у С Ш А заявляли, що не бачать жодних доказів передачі цього озброєння, а в Ірані ці заяви назвали необґрунтованими і заперечили. Цю інформацію взимку також заперечило Головне управління розвідки Міноборони України. Однак уже в серпні Reuters із посиланням на джерела в європейській розвідці оприлюднили нову інформацію, що Іран все ж планує передати Р Ф сотні балістичних ракет ФАС триста шістдесят малої дальності із супутниковим керуванням. І цього разу цю інформацію підтвердив один з чиновників в Ірані.
Ми даємо ракети та безпілотники Росії. Ми беремо сою та кукурудзу. Ми даємо ракети Хезболі та Хамасу. Чому б не дати ракети Росії? Іран є у східному блоці надсилання ракет до Росії. Він допомагає союзнику.
Низка іноземних ЗМІ пишуть про те, що Москва отримала двісті балістичних ракет ФАС триста шістдесят. Ще одним помічником сатани виступає Північна Корея. Вони свої балістичні ракети передали Росії ще у дві тисячі двадцять третьому році. Небагато, але передали. Балістичні ракети KN двадцять три, ракети, які по суті є модернізованим прототипом російських іскандерів. Ракети абсолютно нова розробка, і Україна стала по суті випробовувальним майданчиком для запуску цих ракет. За інформацією з різних джерел, Росія отримала п'ятдесят ракет з Кореї. І є припущення, що за двадцять четвертий рік вони їх використали. Хоча це питання ще вивчається, адже багато деталей цих ракет схожі з російськими іскандерами, що заважає нормально порахувати залишок північно-корейського залізяччя. В цілому, підбиваючи підсумок, до кінця цього року Росія з легкістю може організувати ще як мінімум три масовані комбіновані ракетні обстріли. А от коли це буде, це вже дуже важко спрогнозувати.